Всім привіт! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в даному відео будемо в'язати ось таку шапочку, як можна зв'язати як дитячий варіант, так і дорослий. Всі розрахунки наведу далі. Пряжа використовується для цієї шапочки Alize superlana maxi 100 грамів на 100 метрів. Ось так виглядає красиво з помпоном. Також, якщо ви в'яжете для маленької дитини, можна додати зав'язочки, я рекомендую, так як шапочка все рівно піднімається. Ось так виглядає коса. Між косами я тут не вив'язувала лицеву петлю, тут ось зробила такий інший трішки візерунок. Розмір можна регулювати за допомогою виворітніх петель, які знаходяться між косами. Якщо вам потрібно більший розмір, ви їх робите, наприклад, на одну, на дві більше. Якщо менший, зменшуєте. Ось так виглядає шапочка. Зараз покажу, як виглядає без помпона. Ось такий вигляд вона має без помпону. Тут ось така красива маківка. Якщо ви натрапили на це відео, поставте вподобайку та залиште коментар під відео, чи сподобався вам майстер-клас, чи доступний і чи зв'язали б ви собі або вашим діткам таку шапочку. Все. Всім дякую за перегляд та поїхали! Починаємо в'язати нашу шапочку. Для цього нам потрібно ось такий моточок ниток. Одного моточка буде достатньо для розміру дитячого, а також дорослого. І навіть для дитячого розміру вистачить на зав'язочки. Так, Alize superlana maxi у нас ниточка, у складі якої 25% вовни та 75% акрила, 100 грамів 100 метрів. І спиці в нас рекомендують 8-10, але це, напевно, для більш плечових виробів. Для шапочки я буду використовувати спиці ось такі, звичайні китайські. Замовляла що пряжу, що спиці в магазині Novella House, це мій один з улюблених магазинів. Нам потрібно буде для резиночки номер 4 та для основного полотна, там де візерунок номер 6. Так, ниточка приємна, не колюча. Після прання з кондиціонером взагалі, мені здається, вона дуже м'яка стає і добре веде себе під час носіння, прання і прослужить вам не один сезон. Переходимо тепер до початку нашої роботи.
Для того, щоб розрахувати, яку кількість петель потрібно набрати для резиночки, потрібно зв'язати зразочок резинкою 1 на 1 на спицях, на яких ви будете в'язати дану шапочку. У мене це спиці номер 4 мм, як я казала. І моя щільність в'язання це 1,4 петлі в 1 см. Ось так. Потім для об'єму голови 50-52 см я беру найбільше значення та множу його на 1,4. Це буде 72 петлі. Для початкового ряду потрібно набрати 72 петлі. Починаємо нашу роботу тепер із набірного краю. Набираємо 72 петлі звичайним способом. Ниточка від кінчика у мене на вказівному пальчику, від клубочка на великому. Ось таким способом я набираю необхідну кількість петель. В даному випадку 72 плюс 1 для того, щоб замкнути в'язання по колу. Так, я набрала необхідну кількість петель, у мене це 73 петлі, 72 для шапочки та одна петля для того, щоб закрити в'язання по колу. Обов'язково перерахуйте кількість петель та дивіться, щоб набірний край не був перекручений. Закриваємо в'язання у коло. Для цього з лівої спиці переносимо петельку на праву спицю, а з правої ось так поверх цієї на ліву і скидаємо, а цю повертаємо на місце. В'язання наше затягуємо. Все, ми закрили в'язання у коло. Тепер починаємо в'язати. Перша петелька в нас буде лицева, наступна виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Ще раз, лицеву пров'язуємо за передню стінку, ось так, а виворітню ось так. І так в'яжемо по колу до кінця рядочку. Коли перший рядочок буде пров'язаний, всі наступні в'яжемо візерунком лицева виворітня резинкою 1-1 на потрібну нам висоту.
Я пров'язала необхідну кількість петель для моєї шапочки. Це у висоту 10 рядочків, що відповідає 5 см. Ось так. Тепер я ставлю маркер та буду пров'язувати петлі для візерунку. Хочу сказати, що для першого ряду, маленький лайфхак, я одразу не переходжу на спиці більшого розміру, я перший рядочок візерунку в'яжу на спицях меншого розміру, так як буде додавання петель і щоб петельки не сильно витягувалися. Так, я схематично намалювала наш візерунок. Це 16 петель для коси та 5 петель між косами. Всього у нас на шапочку набрано 72 петлі. Для рапорту 21 нам потрібно, тобто для всієї шапочки 84 петлі. 84 мінус 4 мінус 72 буде 12 петель, для того нам треба дібрати на всю шапочку. Я їх розділила на 4 рапорти, тобто у кожній косі я буду додавати по 3 петлі. І фото ближче я додам зараз на відео, щоб ви могли собі заскрінити та в'язати по цій схемі. Починаємо в'язати. Для початку я вішаю ось маркер початку ряду і починаю в'язати по своїй схемі. Перша петелька лицева, лицева. Наступна у нас додавання з петлі ось нижнього ряду. Піднімаю та пров'язую лицевою. Далі знову одна лицева, 2, 3, 4. Знову додаю, піднімаю петельку з нижнього ряду та пров'язую лицевою. І знову лицеві. Ось таким чином робимо додавання. Пров'язали. Тепер знову потрібно пров'язати 4 петельки, 1, 2, 3, 4 та додаємо з петлі нижнього ряду. Ми зробили додавання петель, ми рахуємо скільки? 6, 7, 8, 8, тобто 16 петель у нас на косу. Тепер у нас по візерунку виворітня, виворітня, лицева, виворітня, виворітня. Для зручності я рекомендую вішати маркери для кожного рапорту. Це дає змогу не заплутатися при додаванні петель та їхньому вив'язуванні, щоб кожного разу не перераховувати. Далі знову в'яжемо лицева, лицева з петельки нижнього ряду Лицева, 1, 2, 3, 4. Знову петелька нижнього ряду, піднімаємо, пров'язуємо лицеву. 1, 2, 3, 4. Знову підняли, пров'язали. І 1, 2, 3. Перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16. Тепер дві виворітні в нас іде, лицева та дві виворітні. Ось так. І ставимо маркер нашого закінчення рапорту. Наступний рапорт в'яжемо аналогічно і так до кінця рядочку. Я дов'язую до кінця ряду, маркер переставляю. Далі переходжу на спиці більшого розміру. У мене це номер 6. Другий рядочок ми пров'язуємо все по візерунку. Тобто 16 петель лицьові, далі 2 виворітні, одну петлю лицеву ми знімаємо, ниточка за роботою та 2 виворітні. Так, пров'язуємо. 16 лицьових петель, 16 лицьових, далі виворітня, виворітня. Лицьова петля, ми її просто перезнімаємо, ниточку за роботою залишаємо. Далі знову виворітня та виворітня. І так далі в'яжемо по нашій схемі. Маркери вже, які розділяють наші рапорти, можна зняти. Вони були тільки для початку. Тепер пров'язуємо знову 16 лицьових петель, 2 виворітні, одну петлю знімаємо, ниточка за роботою. І зустрінемося в кінці рядочку. Так, другий рядочок я пров'язала по схемі, в'яжемо третій, пров'язуємо по схемі 16 петель лицьовими, 2 виворітні, лицева, 2 виворітні. Другий рядок пров'язуємо самостійно. Зустрінемося в четвертому рядочку, я покажу, як я роблю перехрещення петель. І так, я пров'язала третій рядочок, переходимо до пров'язування четвертого рядку нашої схеми. Тут йде перехрещення петель. Спочатку ми 4 петлі лицьових знімаємо на додаткову спицю. Ці петельки ми залишаємо перед роботою. Пров'язуємо 4 петлі лицьовими. Ті, що ми знімали, перезнімаю на спицю ліву і ось таким чином також пров'язую їх лицевими.
Всі інші 8 в'яжу по візерунку лицевими петельками. І ось так виконуємо наше перше перехрещення у четвертому рядочку. Далі в'яжемо все по схемі, лицеві закінчили. Далі дві виворітні, петелька лицева залишається, ось так перезнімаємо, ниточка за роботою, і ще дві виворітні. І робимо наступне перехрещення. Ще раз покажу, далі будемо перехрещення вже не буду робити на камеру. Так, 4 петельки ми знімаємо на додаткову спицю, пров'язуємо 4, ось так, за роботою. Так. Ці перезнімаю назад на ліву спицю та також їх пров'язую лицевими петельками. І таким чином ми робимо перехрещення у кожній косичці нашої роботи до кінця рядочку. Тобто два зробили вже ще у двох косичках. В'яжемо все по схемі, яка наведена на нашому малюнку. Все. Тепер, коли ми зробимо перехрещення 5, 6, 7, 8 та 9 рядок, 5 рядочків, ми пров'язуємо по схемі лицеві лицевими. Там, де слідкуємо, щоб витягнуті петельки були не пров'язані, тобто в одному рядочку ми їх залишаємо витягнутими, в іншому ми пров'язуємо їх лицевими. І так в'яжемо 5 рядочків у шостому рядочку, тобто 10 по схемі, робимо перехрещення у другій косичці. Далі зустрінемося, коли буде в'язати. В'язала 5 рядочків по схемі, ось що у мене зараз на даний момент виходить. Тепер переходимо до пров'язування 10 ряду по схемі. У нас перехрещення йде. І так, по схемі ми пров'язуємо 8 петельок лицьовими. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали. Тепер наступні 4 петлі я перезнімаю на додаткову спицю та залишаю їх за роботою. Ось так. Тепер пров'язую петельки зі спиці 1, 2, 3, 4, пров'язала. І наступні ось ці 4 петлі перезнімаю на ліву спицю та також пров'язую їх лицевими.
1, 2, 3 і 4. Потім по схемі у нас дві виворітні, лицьову ми перезнімаємо, ниточка за роботою, і дві виворітні. Наступний рапорт також 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали. 4 петлі ми перезнімаємо на додаткову спицю, ниточки залишаємо, ось таку, петельки точніше, залишаємо за роботою і пров'язуємо 4 петлі тугенько, щоб не сильно велика тоді дирочка була, потрібно ці петельки пров'язувати тугенько, 4 петлі, ось так. І тепер перезнімаємо ці 4 та пров'язуємо їх також лицьовими. 1, 2, 3 і 4. Далі в'яжемо все по схемі. Дві виворітні, лицьова, перезнімаємо її, не пров'язуємо, і дві виворітні. Ось така косичка в нас виходить. Далі в'яжемо по схемі до наступного перехрещення, І таким чином на висоту шапочки 20 см я пров'язую 5 перехрещень. Тобто ми вже 2 зробили, ще потрібно пров'язати 3, 4, 5. Тобто ось таких повинно бути 5 перехрещень. Далі ми зустрінемося, коли будемо закривати вже маки. Так, я пров'язала потрібну висоту шапочки. Це у мене склало 18 см. Тобто, як я і вам говорила, 1, 2, 3, 4, 5, на п'ятому перехрещенні ми зустрічаємося. Після п'ятого перехрещення потрібно пров'язати ще два рядочки по схемі малюнку. Тобто пров'язуємо і вже далі будемо робити збавляння. Щодо збавлянь, я схеми не дуже вмію малювати, але я залишу ось тут скрін або фотографію, текстом напишу вам збавляння, якщо комусь простіше буде просто в'язати по схемі текстовій, тому зробіть краще фото. Так, починаємо виконувати наші збавляння. В перший рядочок збавлянь ми пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5.
У мене тут було ЧП, попався в ниточці, попався вузлик, тому я його там роз'єднала і з'єднала ось так. Я з'єдную. Кому цікаво, можливо, <laughs> покажу якийсь раз. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 петельок ми пров'язали. І восьму та дев'яту пров'язуємо разом за передню стінку. Ось так. З нахилом виходить управо. Далі до кінця рядочку ми в'яжемо по нашій схемі усе. Лицьові лицьовими, виворітні виворітніми. Починаємо робити збавляння в наступному ряді. Перші дві петельки ми перезнімаємо та змінюємо їх ось так стінками. Тепер ближче сфокусую, за задню стінку ми пров'язуємо їх лицевою з нахилом в ліву сторону. Косичку далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Пров'язуємо по візерунку. І останні дві петельки пров'язуємо разом з нахилом у праву. Ось так. Далі в'яжемо по схемі дві виворітні, лицеву перезнімаємо, ниточка за роботою, дві виворітні. Покажу ще раз. Ось ці петельки ми змінюємо місцями та пров'язуємо їх за задню стінку лицевою петлею. Ось так. Далі до кінця косички в'яжемо лицеві, не дов'язуючи дві петельки. Дві петельки залишилося, ми їх пров'язуємо за передню стінку з нахилом вправо. І так в'яжемо до кінця нашого ряду. Всі наступні ряди в'яжемо аналогічно, робимо збавляння з нахилом вліво і з цієї сторони з нахилом вправо. Зустрічаємося, коли на спицях буде 4 петлі нашої коси. Ось така шапочка в нас виходить. Коли петельок стає вже на спицях занадто мало, ми беремо шкарпеткові спиці та переходимо на них та продовжуємо наше в'язання. Маркер я тим часом переставлю ось сюди, щоб було зручніше в'язати. І продовжуємо в'язати по схемі, збавляючи петлі.
Коли на спицях у нас залишилося 10 петель рапорта, ми починаємо збавляти і між косами. Дивіться, пров'язуємо петельки нашої коси, пров'язуємо, збавляємо, повертаємо та пров'язуємо лицевою. Далі в'яжемо лицева. Ці дві також пров'язуємо лицевою, тобто від коси в нас залишилося 3 петельки. Наступні дві виворітні ми пров'язуємо лицевою. Лицева і знову дві петельки лицевою. Ось так. І в кожному рапорті у нас залишиться по 5 петельок. Залишився останній рядочок, ми його пров'язуємо таким чином. Дві петлі разом, петелька окремо. Це у нас петлі косички. І далі 3 петлі потрібно пров'язати однією. Я ось так це роблю, перезнімаю, цю повертаю петельку. Тепер пров'язую їх лицевою, а цю перезнімаю поверх. Ось. І виходить ось така петелька. Так, і закриття в останньому рядочку. Ми пров'язуємо дві петлі разом. Ось так буде видніше. Ось. Цю лицевою і три петельки за як одна. Так, наша шапочка готова, ми обрізаємо ниточку такої достатньої довжини, щоб заховати кінчик. І також ховаємо кінчик початку ряду, та можна прати та підшити додатково ще підклад в шапочку, якщо це потрібно, вчепити помпончик, можна носити. Так, як я ховаю ниточку? Завожу ниточку в голочку та продіваю крізь всі петлі. Ось так. Одна, дві, три. Спицю виймаю, ниточку протягую крізь всі петельки. І так далі.
Ось така шапочка в нас вийшла. Кінчики я сховала, проведу ВТО і покажу в кінці, який вийшов результат. Також щодо витрат, дивіться, ось був один моточок. Я ще не зважила, але це все, що від нього залишилося. Тобто для такої шапочки на розмір 50-54 навіть вам буде достатньо одного моточка. Тобто для 54 см потрібно пров'язати більше її у висоту, а об'єм шапочки буде достатній і цей. Все.
Дякую всім, хто переглянув дане відео. Рівних петельок в'яжіть із задоволенням і також діліться своїми готовими роботами.